Ну що ж, друзі, вітаю! Однією ногою ми вже з нашою хокейною молодіжною Ю двадцять збірною в дивізіоні один А. Залишилося і другу ногу занести через поріг, де нас чекає другий за значенням дивізіон один А, як я вже і сказав. Для цього що нам потрібно? Маючи в турнірній таблиці дванадцять очків, слідом за нами йдуть японці дев'ять. Три відриву між нами очки. Тобто нам тепер, як мінімум, потрібно в останній, в п'ятій зустрічі саме проти японців не програти основний час. Вмощуйтесь зручніше. Саме сімнадцятого у п'ятницю відбудеться вирішальний п'ятий матч. Достатньо основний час е, зіграти в нічю. Головне не програти. І овертайм, і буліти нам будуть уже ні до чого. Тому що у нас буде гарантовано один бал, який дасть нам тринадцятий прохідний. тринадцяте прохідне очко. І тоді, якщо ми не програємо основний час, японці не зможуть набрати більше, ніж одинадцять. Навіть якщо в овертаймі чи по булітам виграють. У них тоді буде плюс два, одинадцять. Розумієте, про що я кажу? Тому, любі друзі, найголовніша задача, третій раз акцентую вашу увагу, не програти молодіжці хокейній збірній України основний час шістдесят хвилин. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки заряджайте. Ви бачите, чим більше ваших вподобайок, чим більше ви пишете коментарів, тим більше наші перемагають. Чотири перемоги поспіль. Такого успіху у дивізіоні один Б ще не було у молодіжки України з хокею. Я дуже вдячний наперед вам за ваші е, підтримуючі вподобайки.
коментарі і перевіряйте, хто ще не підписаний. Підписуємося. Все це ваш вклад в нашу перемогу. І загальну перемогу проти ворога, і перемогу молодіжки хокейної України, і перемогу нашу з вами перемогу над буками. Це дуже важливо. Ви скажете, що я щось там собі нагадую, але хто хоче прожити красиво, той живе, нібито вірить в дива. А хто хоче прожити сіренько, той вірить, що дива не існує. Я вибираю перший шлях. Я вірю в дива, і я вірю, що молодіжка наша заслуговує, і вона буде в дивізіоні один А. Тому я і прогнозую, страхуючись, ото той самий мінімум, який потрібно нашій молодіжці. Буде дуже акуратна гра на нервах. Це п'ятий матч, самий вирішальний. Він буде в програмі завтра, сімнадцятого січня о дванадцятій тридцять. Кому цікаво, де дивитись трансляцію, я в коментарях не відповідаю на такі питання, тому що я вже до хрипоти аж засип мій голос. У кожному відео кажу, перший закріплений коментар. Там уся корисна інформація. Ви нехтуєте більшості з вас. І ви думаєте, що це я заманюю вас, і це там яка, якась реклама. Маячня це все. Розумієте? У першому закріпленому коментарі зібрана вся корисна і потрібна вам інформація. Всі посилання на мої соціальні мережі, які дуже корисні для вас, повірте. І там, у першому закріпленому коментарі, посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції, прямі стріми по всім видам спорту, не тільки по хокею, а і теніс, футбол, бокс і так далі. Ось у грудні я дивився там Усика. Безкоштовно, без всяких перепонів і у чудовій якості прямі трансляції. Робіть собі закладки ось цього сайту live T V крапка S X.
І ви не пожалкуєте. Я вже більше десяти років там дивлюсь прямі трансляції. І взагалі, запам'ятайте як теорему. Перший закріплений коментар. Найкорисніша і найпотрібніша вам, саме вам, інформація. У мене ці закладки вже давно є, воно мені не потрібно. Це для вас я зробив, розумієте? Ви вже вибачте, я на емоціях, тому що просто е, отак от засипають коментарями. А де дивитись, а де дивитись, а е, покажіть скріншот своїх е, прогнозів. Буквально все для вас підготовлено в першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо, друзі. Ну і завершу свою думку щодо самого прогнозу вирішальнішого п'ятого матчу. Я іще раз буду акцентувати це увагу, щоб ви зрозуміли, що таке випадає для нашої збірної раз навіть не на десять років, а вже, я не знаю, наша Ю двадцять у дивізіоні один Б вже, мабуть, і дванадцять років, якщо не більше. Хто володіє такою інформацією, поправте мене. Отже, Україна Ю двадцять не програє основний час, і при цьому буде акуратна ігра, дуже обережна. Тотал менше шести з половиною при цьому буде. Тобто максимум зіграють три три. Або ж три два. Україна виграє основний час. Головне його не програти. Таким чином, правильно, мій параметр мого варіанту прогнозу звучить наступним чином. Україна Ю двадцять один ікс і тотал менше шести з половиною. Коефіцієнт один і сім рівно. Друзі, вдячити, дякувати не потрібно мені за це. Ви, головне, перевіряйте, чи ви підписані на наш YouTube канал MASTER CLASS. Оце сама важлива подяка від вас. Розумієте? Це що потрібно мені. Зібрати якомога більше однодумців нас, е, прихильників українського хокею, і не тільки хокею, е, тенісу українського, футболу і так далі.
Приєднуйтесь, друзі, до нашої спільноти MASTER CLASS, щоб отримувати всі, буквально всі, без винятку, мої відеопрогнози, нажміть дзвоника ось тут прямо під цим відео. І при наж... нажимі на дзвоник укажіть е, отримувати новини всі від YouTube каналу MASTER CLASS. Також ще раз нагадаю, не забувайте ставити пальці догори, вподобайки, ми їх називаємо, дуже чудове наше таке українське слово. І пишіть коментарі, частіше пишіть. Я дуже-дуже сумую за вашими коментарями. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, міцного здоров'я, щастя, любові, добра і мирного неба, шановні любі мої друзі. До зустрічі, всім удачі, всім па-па.